Друзі, вітаю! Невеличкі проблеми у нас на Вашингтонщині, потрапили в скандал. Спікер Джонсон вимагає відставки нашої амбасадорки пані Маркарової. Що загалом сталося, в чому нас звинувачують? Ну і Трамп теж почав колоти Зеленського, типу, що, мовляв, робимо різні пакості. Ну і, власне, трошки тріщить по швам наша двопартійна підтримка. Підпишіться на цей YouTube канал, я зараз проаналізую для вас результати, перші результати нашого візиту до Сполучених Штатів, тому що поки що йде не так, як би хотілося, і трошки не так сталося, як гадалося. Підпишіться на цей канал, ми витискаємо російських агентів з українського медіапростору. Володимир Зеленський поїхав спочатку в Пенсильванію на державному літаку. Зараз вивчають питання, чи мав право він летіти на військовому літаку в Пенсильванію. Тим більше в Пенсильванії була зустріч тільки з депутатами від республіканської партії, від демократичної партії. Республіканську партію на зустріч не впустили. А і зараз республіканці дуже образились. Трамп ще й на зло був в цьому штаті. Хтось просто з наших, хто планував цей візит, не подивився план руху Трампа, мітинги Трампа. Виявляється, він був в цьому штаті, з ним не зустрілися, його на зустріч не запросили. Депутатів республіканців на зустріч і кандидатів в губернатори на зустріч з Зеленським не запросили. Ну і вийшло так, що візит на завод, де виготовляють зброю для України, був тільки з демократами. Ну, наша сторона сказала, що у всьому винна пані амбасадорка, типу, всі питання до неї. Знову ж таки, чи правда <laughs> це, чи ні. Ну, от, невідомо, ну, але, типу, назначили її крайньою. І зараз е, Джонсон на це все написав листа великого, гнівного, сказав, що з Зеленським зустрічатись не буде. Ну от, давайте говорити, він каже, хочете зі мною говорити, давайте говорити про цього листа. Каже, ми за Україну, ми дві партії підтримуємо, але коли ви приїхали сюди, зустрічалися з кандидатами на виборах тільки від республіканців. І це його дуже допекло. Республіканці дійсно заїлися з цим питанням. Трамп на мітингу виступав, сказав, що Зеленський робить для нього мілкі пакості. Ну от, і каже, що він підпрацьовує на демократів, на Камалу. Ну от, одним словом, є відчуття, що республіканці потрошки від нас upливають. Ну, добре, якщо збережеться плюс п'ять відсотків рейтингу у Камали Харріс і вона переможе. Ну от, але це дуже ризикована гра, тому що в нас на кону стоїть держава, в нас на кону стоїть дуже багато поставок зброї, грошей і всього іншого. І якщо ми будемо гратися в ці виборчі кампанії, для нас це дуже погано. Треба дружити з двома партіями. Ну от, ну і зараз, поки президент там, все ж таки зробити фінтушами і зустрітися або з Джонсоном, або з Трампом. Зрозуміло, що напряму зараз не домовишся, треба брати різних посередників, треба брати різних людей, які в супер довірі у Трампа, і саме через них зробити так, щоб зустріч відбулася. Тому що якщо на цій негативній мінорній ноті завершити візит, буде дуже погано.
Друге, ми не отримали всього того, що хотіли отримати від Байдена. План миру, план перемоги не погоджений в тому об'ємі і розмірі, як би ми того хотіли. І зараз бачимо, що візит точно не найкращим чином пройшов, ще не завершився, але явно, скажімо так, до планування треба було трошки докластися більше, більше розуміти того, що відбувається в Вашингтоні. Ну, от, тому що поки що бачимо, з російської сторони є ядерна ескалація, з нашої сторони ні ракет додаткових, які б могли б летіти вглиб Росії, ми не отримали, ми не отримали якраз таки політичних дозволів. Ну і поки що не пахне запрошенням в НАТО, хоча це мала бути одна з головних наших стратегій. Ось така, друзі, історія. Не, <clears throat> незадовільним можна назвати цей візит, хоча бачимо, що державні ЗМІ розносять супервізит, ніколи такого не було і тут знову. Ну, от, ну, не знаю, не розділяю я це, цей такий бравадний стиль подачі, тому що не бачу технічно, де б ми посилилися і що б, наприклад, нового з'явилося з того, що у нас не було. Тим більше посварилися з республіканцями, зараз ще посваримося з демократами, бо будемо намагатися публічно миритися з респами. Ну, одним словом, закрутилося трошки не в ту сторону. Е, недобрий знак, але, знову ж таки, це не критично, можна відіграти, переграти, знайти, знайти цих посередників в бізнесі. В першу чергу Трамп бізнесмен, тому треба через бізнес заходити. Ну, от, треба заходити через близьких його друзів. Ну, от, ну і знову ж таки, перестати грати цю гру, що типу Байден слабкий, ми на нього натиснемо, він зробить все, що ми хочемо. Не зробить. Це нам здається, що він слабкий, начиталися політ- політологічної різної преси і думаєте, що можна ним маніпулювати. Не можна. Не можна, треба дружити з двома партіями, треба дружити інституційно і розуміти, що Штатами дружба не на рік і не на один виборчий період. Штатами дружба на десятки років, на сотні. Тому це якраз для нас зараз дуже важливо повернути стару довіру обох партій і разом з ними рухатися до перемоги. Друзі, це вся інформація. Напишіть, як ви вважаєте, як для вас е- цей візит, успішний, неуспішний. Просто напишіть в коментарях. Підпишіться на канал і запросіть своїх друзів.